Вітаємо, шановні глядачі! В ефірі програма "Територія успіху". Наш гість – головний лікар обласного шпиталю для ветеранів війни, заслужений лікар України Павло Юрійович Журбенко. І тема розмови – робота працівників шпиталю в контексті реформи охорони здоров'я.
Добрий день.
Отож, я ще раз вас вітаю. От, але перед тим, як приступимо до розмови нашої, то пропоную переглянути сюжет, який підготували перед тим наші журналісти, які побували в шпиталі, яким ви керуєте.
86-річний інвалід армії Євген Тарашевський лікується в Бердичівському обласному госпіталі для ветеранів війни не вперше. Приїжджаю сюди як в рідний дім, де не лікувався, а такої сердечної уваги та турботи з боку лікарів і всього персоналу ніде не відчував, каже ветеран.
Я приїжджаю сюди як свій. Я вже <laughs> років 10 їжджу. Нормально. Мені вистачає, їсти вистачає, лічать непогано. Можна два рази на рік приїжджаю, а це третій в цьому році. Схватило серце, прийшлося.
В госпіталі лікуються та проходять реабілітацію воїни трьох воєн – Другої світової, афганської та учасники антитерористичної операції на сході України. У всіх одні біди, спільні проблеми.
Умовами задоволені, персонал хороший. Ну, бажано б їм трошки, що сказати, збільшити фінансування на медикаменти і на питання. Трошки, допустим, условия, як там 5 років назад, то трошки фінансування недостатньо. Медперсонал дуже хороший в госпіталі по відношенню до лікарень, до всього, то тут, можна сказати, з повагою все відноситься дуже добре.
У нас всі лікуються, учасники АТО, якщо є проблеми. Так, я тут на обліку. У кого є проблеми, якби сюди обращаємося, нас підтримують, лікують, надають допомогу.
Місцевий. Я тут вже якби не перший раз, вже другий раз лікуюся. А цей раз, ну, просто операцію мені робили. Кормлять на убой, тобто навіть не надо, не потрібно своє там щось докупляти.
Персонал відноситься, ну, якби взяти зрівняно з місцевими лікарнями, то небо й земля. Тут і спитають, що, де, як щось болить, тебе направлять до того лікаря, чи запишуть все. Тобто відношення, як сказати, як мамка до сина.
Бердичевский госпиталь, можно сказать, входит в пятерку самых сильных госпиталей у нас в Украине, потому что это так сильнейший у нас госпиталь, это Киевский военный, Винницкий и Бердичевский. К сожалению, Житомирский госпиталь туда никак не может попасть. Тут плановое лечение и реабилитация. Ну, со 100% 90% людей возвращаются сюда же на повторную реабилитацию, потому что есть эффект и есть положительные результаты. Также здесь же сильно сейчас очень база идет, это по юридической помощи и по психологической помощи. Все вопросы юридические, что по поводу статуса участника боевых действий, какие льготы, какие пильги. Здесь все уточниться может, да, как стать на облик на квартиру, как на земельный облик стать.
Уже тут можна.
Ну, от А до Я, можно сказать, практически в этом госпитале все дается. Как говорили, да, сейчас им чуть расширить штат, чтобы, например, этих специалистов, их не зывать сюда, а чтобы они уже были штатные. И все.
Керівник госпіталю Павло Журбенко та весь медичний персонал взяли курс на громадсько-адміністративну модель управління госпіталем. Тут опираються на допомогу громадських та бізнесових організацій. Ведеться постійне ділове партнерство зі спілками воїнів-афганців та воїнів антитерористичної операції.
Нещодавно, в 2016 році, це кілька місяців тому, було анонсовано теж отримання апаратури від компанії «Нафтогаз», а саме для операційної. Це дороговартісний кардіомонітор, це апарат для зварювання тканин, який дозволяє значно скорочувати сам час оперативного втручання, ускладнення, які можуть виникати під час цієї операції, і таким чином зменшувати тривалість перебування хворого на ліжку. Зараз ми отримали знову ж дороговартісну апаратуру, а саме для операційної потужний відсмоктувач, який дозволить теж прискорювати і оперативні втручання, і якби хірургу дасть якусь більшу впевненість при виконанні операції. Це і потужний стаціонарний інгалятор, який теж буде використовуватись у фізіотерапевтичному кабінеті.
Завдяки постійному поновленню матеріально-технічної бази, поліпшенню умов для пацієнтів, налагодженому постачанню ліками та продуктами харчування, Бердичівський госпіталь став закладом якісного та інтенсивного лікування. До послуг хворих – хірургічне, гастроентерологічне, неврологічне, фізіотерапевтичне відділення.
Я прийшов працювати в 76-му році, коли госпіталю виповнилось лише 30 років з дня його заснування. Зроблено дуже багато. По-перше, відкрилась Декілька потужних відділень, в тому числі і наше гастроентерологічне, його не було. У нас 40 ліжок, ми проліковуємо порядка 700 хворих за рік. Якщо раніше у нас в основному були ветерани війни, інваліди війни, то зараз переважна кількість, десь процентів 40, у нас учасники бойових дій Афгану. І тенденція підвищення кількості воїнів, які <clears throat> приймали участь в антитерористичній операції.
У нас постійно є пацієнти, до 300 пацієнтів у нас в місяць. В тому році у нас оновився трохи наш фізкабінет. На 80% ми оновилися, і ми можемо кваліфіцировану допомогу давати по різним захворюванням, бо зараз у нас трошечки захворювання вже нові. Так як ми лічили інвалідів війни, в них там застарілі рани були, більш такі заболівання, знаєте, старчеські. А зараз у нас хлопці лічаться, і в нас оновився якби контингент. У нас, слава Богу, є чим лікувати, і ми їх лікуємо. Черепно-мозгові травми, вони після ранень, контузії, остеохондрози, невралгії, радикуліти, люмбаго. Хірургії ми в основному лічимо артрози, також остеохондрози. Після ранень хлопці до нас приходять.
Головний лікар обласного госпіталю для ветеранів війни Павло Юрійович Журбенко вважає, що досягти успіху в медицині можна лише за умови впровадження в роботі базових принципів – доступності, рівності та справедливості. Тому робота персоналу будується на довірі та контролі за обсягами та якістю надання медичної допомоги.
Работа в этом году продолжается по улучшению материально-техничной базы и по улучшению оснастки госпиталя для ветеранов войны. Работа с профсоюзом «Нафтогаза Украины» тоже продолжается, что и вылилось в получение данной аппаратуры, новой аппаратуры на общую сумму 153 тысячи гривен. Это и приборы в операционную, это и для физиотерапии, это и диагностичные приборы, и массажные столы. Все направлено на качество лечения пациентов в госпитале. Во всех отделениях есть у нас по несколько электрокардиографов. УЗД-аппарат, вы же помните, что нам презентовали были. Так вот эта вот сфера 4, это та, что диагностичная аппаратура, которая практически полностью дает диагностику по легочной системе, по вентиляции легких, по обмену кислорода, по функциональности, можно выявить скрытую недостатність легеневу и так далее. То бишь там Это значно покращує качество і обстеження, і лікування пациентов, пребывающих тут. Все мы прекрасно знаем, что мир не без добрых людей, это во-первых. А во-вторых, люди друг друга знают, знают, кто на что способен, и в кого-то верят, в кого-то не верят. Ну, в меня люди верят, и бизнесмены верят. Поэтому они вкладывают сюда колоссальные кошты. Только за последних полтора года было вложено больше 2 миллионов гривен. Это благодійных. Это намного больше, чем дала держава даже на те же ремонты и так далее. Значит, основное джерело – это державна субвенция, которая регламентирует нам забезпечення і норми на харчування та медикаменти. Эти нормы дали возможность значительно улучшить и качество питания. Это перешли на пятиразовое питание, и посмотрим, как будет погода, может быть, даже сделаем и шестиразовое питание для людей. Медикаменты есть практически все. Спасибо начмеду, в этом году очень интенсивно поработали начмеды за отделениями, сформировали абсолютно новый, современный, сучасный список по забезпечению медикаментов. И я так думаю, что до конца месяца будет разработан еще формуляр, месяц-два нам надо, внутренний госпиталя по медикаментам, чтобы были современные лекарства, которые дали бы возможность полностью адекватно реабилитировать участников АТО. Ну, областной бюджет тут, розумієте, это вот все ремонты. Вот это миллион, что выделен с февраля месяца начнется ремонт в центре неврологичной та психологічної реабілітації АТО. Это с областного бюджета. То есть в гастроэнтерологии этот ремонт. ЛФК, вы помните, что полтора года назад Машковский открывал, это что же за бюджетный кошт. То бишь ремонт это вкладывает областная рада и областная державная администрация. А забезпечення медикаментами харчування і функціонування госпіталя – это основная тяга ложится на державний бюджет, субвенция.
Павло Юрійовичу, ну зрозуміло, що зроблено багато, але ж ви працюєте в умовах медичної реформи, яка безконечна, перманентна, то одні ідеї, то інші ідеї. От, що, на ваш погляд, треба робити сьогодні, щоб, значить, скажімо, управління процесом медицини було більш, як би сказати, і зрозумілим, і прозорим, і передбачуваним?
Ну, всем известна теза, что это не теза, это уже, собственно говоря, можно сказать, как доказова база, что ни пациенты, ни врачи сегодняшняя система охраны здоровья в таком виде, как она есть на сегодняшний день, абсолютно не устраивает. По многим разным причинам мы сейчас перечислять не будем. И, естественно, ищется модель такая, чтобы устраивала и людей, и государство, и, естественно, медработников. На сегодняшний день разрабатывается концепция перехода первичной медицины, имеется в виду семейной ланки, на страховую медицину фактично. Это державна страховка, но своего рода это в каком-то виде страховка.
И с 2018 года начнется реформа вторинної ланки. Ну, я бы хотел бы остановиться, так как меня больше касается вторинная третинна ланка, именно госпитальных лікарень, стаціонарних лікарень, то я бы хотел бы сказать таку фразу, що основной акцент, на мою думку, це повинно бути то, що задекларирована автономія медичних закладів. Эта автономія медичних закладів дает абсолютную.
Тобто це своєрідна децентралізація в медицині, так?
Да, это децентрализация в медицине, которая приводит к довольно позитивным результатам, что можно отследить даже на том же областном госпитале на нашем, который сам производит закупки и по продовольствию, и по медикаментам. Естественно, и материальная база значно отличается от и ассортимент тех же медикаментов от общепринятых. Хотелось бы также сказать, что немаловажное значение еще имеет и введение электронных систем реестров и в конечном итоге электронной медичной карты для всех пациентов.
Ну, до речі, ви свого часу працювали за поліклінікою в Житомирі, поліклініку Корольовського району, так?
Так,
І там ви впровадили вперше в історії нашої Житомирщини електронну систему управління медичним персоналом чи, ну, в цілому управління. От, як це, ну, чи є така можливість сьогодні, можна сказати, чи є можливість зробити так повсюдно?
сказать два слова. Ну, я вам скажу так.
От, але перед тим давайте глянемо ще один сюжет, щоб було зрозуміло.
Добре.
Виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України спробувала потрапити на прийом до лікаря в одній з місцевих поліклінік. Власноруч перевіряти медичні заклади міста до впровадження електронної системи Уляна Супрун прибула до Житомира.
Бо саме це, що відбувається тут у вас, це є наша мрія і це є наша ціль, щоб первинна ланка була сильною, щоб були амбулаторії, де первинні лікарі первинної ланки можуть працювати, що місто, область допомагає, щоб це було на місці. І дуже важливо, щоб ця система електронного охорони здоров'я, щоб вона діяла.
На впровадження реформи у 2016 році з місцевого бюджету було виділено коштів на суму майже 700 тисяч гривень. Втім, чи важливе введення такої системи для Житомира, говорять представники місцевої влади. У 2017 році на впровадження програми планують витратити 2,5 мільйони гривень.
Більше акцент буде зроблений саме на первинній ланці. Наше завдання в цьому році, щоб в кожного сімейного лікаря був комп'ютер з доступом в мережу в єдину базу, Приймальні відділення і реєстратури всіх поліклінік. Тобто в кінцевому результаті пацієнт міста Житомира, потрапляючи в будь-який медичний заклад міста, лікар буде мати доступ до його медичної карти.
Нова реформа дозволить житомирянам самостійно обирати лікаря та завчасно записатись на прийом, щоб уникнути черги. Втім, житомиряни ставляться до нововведень насторожено. Можна буде зареєструватися через інтернет і не стояти в черзі. Як ви вважаєте, чи це зручніше, ніж те, що є зараз?
Я вважаю, що це буде набагато зручніше.
Я чесно скажу, я не знаю, чи зручніше, чи ні, тому що я до лікаря рідко обращаюсь.
Для нашого віку ще зручно, а бабуся як буде реєструватися, як моя мама буде реєструватися, вона не знає, як підійти до комп'ютера.
Все равно в Житомире нету ни образования, ни медицины, так что ничего не поменяется.
Після візиту у медичні заклади представники місцевої влади та міністерства провели прес-конференцію, де відповіли на питання представників місцевих ЗМІ. Втім, не на всі питання відповіді були однозначними.
Стосовно онкодиспансеру, ми зараз серйозно і системно пропрацьовуємо це питання. Дійсно, ви були праві, коли сказали, що в незадовільному стані знаходиться приміщення. Ми вивчаємо можливість створення онкохірургії, можливо, на базі обласної лікарні. Це, ви знаєте, що знаходиться в 50 метрах від основної будівлі, але остаточне рішення ще не прийняте.
Це є справа, яка має вирішуватися в громаді. Це є ваші заклади, вони не заклади МОЗ, вони є заклади Житомирської області.
Павло Юрійовичу, отож, задовго до цього факту, що виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я пані Супрун побувала, ви запровадили вже цю систему, тобто ви йшли наче попереду тої реформи.
Ну, я вам скажу так, когда я пришел туда на работу, в эту поликлинику, и я увидел вот эти вот бесконечные очереди заведенных людей эмоционально, естественно, таких же самых врачей, я дал себе отчетку, что с этим надо что-то делать. И
Ото я перепрошую, коли сидиш, а там метушня з цими карточками сюди-туди бігають.
да. И вот мне, скажем так, пришла такая вот идея, что это все дело надо компьютеризировать. И я начал искать пути и возможности, как это сделать. Спасибо спонсорам, которые помогли это все сделать. Ни одной бюджетной копейки на компьютеризацию и на введение электронного реестра не было залучено, когда я работал. И вы знаете, что в 2014 году эта система была запрезентована. Сейчас эту инициативу, огромное, опять же, спасибо мэру и Хренову Матвею, который отвечает за этот напрямок міської ради. Они поддержали эту инициативу, полностью обновили там аппаратуру и поставили лицензионное программное забезпечение. Так что, я так думаю, при такой поддержке міської ради за этим будущее и не только в той поликлинике, а во всех, что даст возможность ввести, собственно говоря, электронную медичную карту, что значно упростит жизнь людям и врачам.
Ну, от ви говорите про децентралізацію, це всі говорять, але ж це децентралізація – це велика відповідальність, перш за все, на керівникові, на вас, тому що ви берете на себе закупівлі там і інші речі. Кажуть, що ви дуже принципові в цих питаннях. От, і як ви вирішуються проблеми? От ви сказали, що з трьох джерел там фінансуєтесь із обласної ради, обласна рада виділяє гроші, субвенція державна від Кабінету міністрів і спонсори, тобто громадськість. От, як ви тут, скажімо, вирішуєте ці всі питання? Це найболючіше питання.
Ну, я бы так отметил, да, я бы так отметил, что вот эти все три источника – это параллельные процессы. И огромное спасибо и областной раде, и голове областной рады, и губернатору Житомирщины, которые на сегодняшний день понимают эти проблемы госпиталя, и понимают проблемы участников боевых дій, участников АТО, и выделяют кошти на улучшение материальной базы, а самое ремонты в госпитале. Значит, что бы хотелось по держзакупівлям сказать два слова. Да, автономия медичних закладів накладывает определенный отпечаток на ответственность и на все остальное. Але хто, как не керівник закладу, может знать, какие проблемы в данном закладе существуют и как их надо пути возможных вариантов решения. А не накладывать шаблонку, которая для одного заклада может подойти, для другого может не подойти. Это, я считаю, крайне неправильно. Тем паче в держзакупівлях, я же говорю, как показывает практика, вот даже по нашему госпиталю, когда заклад закупает сам, то препараты приблизительно на 30-35% получаются дешевле при держзакупках, чем когда это производится централизованно. Что бы хотелось еще отметить, что третий пункт – это спонсорская помощь. Она тоже очень важна, так как я отметил в сюжете, что мир не без добрых людей.
Але от ви там сказали таку фразу «мені повірили». Чому вам повірили? Ну, на якій підставі вам повірили?
Ну, если брать вот по конкретному примеру, что был в сюжете по Нафтогазу, профсоюзу, то я вам просто отвечу коротко, что служба безпеки Нафтогаза – это очень серьезная структура. Она провела просто мониторинг в Житомирской области и выделила только один единственный заклад, который відповідав її критеріям безпеки, порядности и так дальше. И поэтому они работают с моим госпиталем.
А що таке, ну, порядність?
Это имеется в виду, что честность проводимых закупок, нету никаких схем, никаких.
Вони переконали, що у вас нічого не вкрадено, що, якщо таке грубе слово.
Да. Да. И дали добро, и поэтому вкладываются миллионы гривен в развитие и в помощь участникам боевых действий, участникам АТО. Так бы хотелось сказать, что насчет благодійников я хотел бы мысль закончить, что Громадські организации, это и областная спілка ветеранов Афганистана, и областные спілки участников АТО тоже чувствуют, что этот заклад их, где они проходят и медичну, и психологічну реабилитацию, и всеми зусиллями тоже помогают госпиталю теми же самыми ремонтами, обладнанням и так дальше. К примеру, областная спілка участников АТО «Схід» сделала ремонт в двух палатах. Афганская спілка под руководством Павла Валентиновича Ментова больше 20 палат отремонтировала и так далее. Таких примеров очень много можно приводить.
Тобто можна сказати, що ви впроваджуєте громадське адміністративне управління, так? Опираєтесь на всі важелі.
Ну, это опять же все концепция автономии медичного закладу, что керівнику виднее, с какого источника, где, с кем можно поработать, как можно распределить правильно финансовый ресурс, чтобы эти деньги не потрошились, а выделялись именно на те потреби, которые нужны. И я так думаю, за этим будущее.
Ну, а які ще вузькі місця ви бачите, скажімо, в своїй роботі або в цілому, от, виходячи з вашої великої практичної роботи?
Самым узким местом является зарегулированность нашего процесса, то бишь это бюрократия, которая связана с админ-ресурсом, я бы это так сказал, это с прохождением всякого бумажного и так далее, и финансового, естественно, ресурса. И это все надо, опять же, переводить в электронный вид, чтобы оно шло в автоматичном режиме, без всяких бюрократичных проволочек.
А от система Прозоро, вона, як ви користуєтесь нею, чи
Ну, я так думаю, что да, что вы знаете, что я был один из инициаторов и помогал, инициировал и народных депутатов, спасибо и Розенблату, и Арешонкову, которые по моей просьбе инициировали закон про електронні державні закупівлі.
можна сказати, що вона вже ефективна?
И, слава богу, он вошел в силу, и система Прозоро – это один из торговых майданчиков, через который проходят закупівлі. Система очень актуальна. Она действительно создает конкуренцию, действительно удешевляет, и можно купить дешевый качественный продукт по той цене, что адекватно на сегодняшний день.
Що би ви хотіли зробити в 2017 році? Він почався. От, як він для вас розпочався?
Планы громадные, и я так думаю, что при поддержке и губернатора, и областной рады мы продолжим улучшать материальную базу и довести до конца анонсированный ремонт Центру неврологичной и психологичной реабилитации участников АТО. И не только это, а также ввести в дію в этом году бальнеологичные процедуры, которые на сегодняшний день, на жаль, в госпитале стоят, тоже сделать там ремонт. И я так думаю, это будет адекватный ответ на сегодняшние вызовы по реабилитации участников АТО и участников боевых дій. Вы же сами прекрасно понимаете, что свежая рана, ее надо интенсивно лечить, и поэтому этому надо максимально уделять увагу. И, слава богу, на сегодняшний день есть понимание, я же говорю, и губернатора, и головы областной рады, и областной рады по этим вопросам.
Ну і ще, яка ваша сама перспективна така мрія?
Самая перспективная мрія у меня как гражданина Украины, чтобы наконец-то в нашей стране наступил мир, чтобы у всех в семьях было все нормально, чтобы люди как можно меньше болели, а система охороны здоровья, чтобы принимала эти виклики и давала адекватные ответы и адекватно проводила лечение и обслуживание пациентов.
Як лікаря і організатора? Павло Юрійович, дякую вам за те, що ви прийшли в нашу студію. І нагадую, що це була програма «Територія успіху», і нашим гостем був головний лікар Бердичівського госпіталю для ветеранів війни Павло Юрійович Журбенко, заслужений лікар України.
Дякую вам.